Всім привіт, гарного дня! Хочу продовжити тему мрій і саме очікую від вас, якщо ви мені напишете, чи у вас були подібні, тому що мрії, вони, знаєте, не завжди такі м'які, легкі і дорога така, сказати, як кажуть всі, хто про успішний успіх, що ти тільки рухайся і все в тебе буде. І частково так, але частково не завжди ти можеш рухатися і іноді ти падаєш. І зараз хочу пригадати, ну, для мене дуже важку історію. Чому дуже важку? Тому що ми проходили всією сім'єю, і ця історія, можливо, і забрала в мене велику кількість здоров'я, тому що для себе відслідкувала, що, розказуючи вам, в мене дрижить голос, мені хочеться плакати, в мене дуже багато злості і тривоги всередині, і я так розумію, що вона мене тримає. Так про що ця історія? А історія була про те, що якщо хто зі мною довго, то знає, а хто тільки прийшов, то ми піднімалися знизу, у нас не було тих, хто давав дуже багато грошей, це було знизу, великою працею, з великими зусиллями, і уже другий магазин ми свій купляли в двохтисячному році з даху, величезні вікна забиті шифером, всередині стоїть вода, це двохповерхова будівля, і стіни всі в грибку. Це така вам картинка, на, щоб ви розуміли, що це. І що відбувалося далі? Ми його за дуже дорого, а дорого на той час це було двадцять таких середніх квартир в Києві, звідки у нас такі квартири, гроші, так, ви, ви розумієте. Ми вирішили тоді піти, такий був місцевий олігарх у нас, який раніше покрутився, раніше заробив, ці перші гроші давались трошки легше. І ми його брали під заставу, а заставою був наш будинок, будинок наших батьків, магазин, перший, який був, не скажу, що він великий, але був з товарами, і я вже не пам'ятаю, а, всі машини, це щоб ви розуміли рівень, що ми віддали все. Умовно, якби ми програли ту боротьбу, ми були б голі, босі і бомжами. Подумали, вирішили ризикувати, зараз не знаю, чи я погодилась на подібне. І ми тоді віддали, не дивлячись на те, що нам дуже довго ще не віддавали Розписку ми тоді писали, завіряли в юриста, що ми все це віддамо. Ще десь рік чоловік ходив і вибивав кожен день. Ну, такі були часи. Це зараз я не жаліюсь, це просто рівень. Відкрили ми той магазин, і, як завжди, приходять дуже чесні продавці, які починають красти. Але це вже навіть не про це історія. І там ми вигрібли. Через два роки приходить на голову адміністрації людина, яка починає розказувати, що що ми не зробили, це неправильно, ми неправильно оформили магазин, він забере, ми неправильно оформили землю, тоді міська рада має її забрати. На секунду вони виставляють знову ж ціну за землю, чи двадцять сім тисяч гривень, чи двадцять п'ять тисяч гривень під магазином. двохтисячний якийсь другий рік, теж, як ви розумієте, це була нереальна ціна, такої ціни навіть не було в Києві і в якихось крутих містах. Ми це виплачуємо. Далі починається тягамотіна, коли вони починають відсуджувати магазин, тому що ми ж неправильно оформили. І я пам'ятаю Новий рік, коли я і троє маленьких дітей, чоловік, ми вдома, будинок зараз навіть не знаю, який, тому що він тоді то є той будинок, але в якому він був вигляді, розказати важко, це не сьогоднішній будинок. А все ж в бізнес, все ми вкладали в бізнес, треба піднятися вже завтра, післязавтра. Ми почнемо вже змінюватись, вже завтра, післязавтра почне краще життя. І я говорю, я не знаю, що буде на слідуючий рік. Цей рік був настільки важкий, що, можливо, ми будемо бомжами. Важкий був Новий рік, через півроку ми це все відбили, можливо, там я й залишила своє здоров'я. Але ця людина через десять років, не буду розказувати, яким чином попадає в наше коло спілкування, бо вони друзі тих, з ким ми не могли перервати спілкування, і починає набиватися в друзі. Мов би нічого не було, не розуміючи, чому у мене немає комунікації чоловіка з ними.
Я ще тоді була мала, і я ще тоді була не така, як сьогодні, що я можу повідгризати пальці і голову, якщо потрібно, будь-кому. І я тоді промовчала. І сьогодні я про це дуже сильно жалію, що розказати треба було принаймні, що він робив. Може, для нього, як він був в адміністрації, це були цяцькі-пецькі, а для нас це була трагедія, трагедія всього життя. Але це вже інша історія. Для чого я вам це розказую? Що наш шлях до цілі – це не про троянди, якими вистелена наша дорога, це іноді про кров, яка тече з тебе, а ти йдеш. І дорогу можна пройти тільки якщо йти. Іноді ти падаєш, іноді в тебе немає сил, ти не можеш піднятися, і ти відлежуєшся, і це нормально. Тому що треба зібратися, щоб рухатись далі. І все, що з вами відбувається, це нормально. Ми можемо хворіти, ми можемо падати, ми можемо не вірити в себе, але якщо ти йдеш за тим, що ти хочеш, тебе обов'язково вдасться. Так що я в вас вірю. Якщо у вас є подібні історії, поділіться. Це дуже важливо. Ем, якісь занадто цікаві, я навіть, може, прокоментую. Ем, і я вірю, що і нам, і всій Україні це вдасться.